Виконуємо номер 7 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перше завдання, завдання 7. Чи є рівність 12 відноситься до 3, як 20 до 5 пропорцією? Укажи крайні та середні члени пропорції. Завдання друге. Запиши цю саму пропорцію за допомогою знака ділення. Приступаємо до виконання. Пропорція – це рівність двох відношень. Знайдемо, перевіримо, чи рівні наші відношення. 12 поділимо на 3, отримаємо 4. А 20 поділимо на 5, також отримаємо 4. Отже, ми маємо рівність двох відношень. Тому рівність 12 відноситься до 3, як 20 до 5, є пропорцією. Ну, а тепер запишемо крайні члени і середні. Крайні члени – це 12 і 5, середні – це 3 і 20. Ми виконали перше завдання, а друге завдання нам необхідно записати цю саму пропорцію за допомогою знака ділення. Отже, 12 відноситься до 3, як 20 до 5. Номер 7 із завдань для повторення розділу 2 виконано.